Так, ну і ще кнопка обігріва. Хочу її розібрати, зараз подивитися, як вона, в принципі, всередині влаштована. От, тримається вона на чотирьох ось таких кріпленнях. Чотири віконечка є. Вони, в принципі, знімаються легко просто за допомогою рук, без інструменту. Ось, я піддів усе, і ось вона виїжджає тут. Так, всередині є пружина. Це корпус. Далі кнопка. Всередині в кнопці є лампа накалювання, не світлодіод, звичайна лампа. От, є резистори. Так, і невеличка схемка. Пружина. Ще один підпружинений контакт. Ось такий нажимається. Він теж тут тримається на таких вусиках. Його можна легко, от я його вже з зацепа дістав з одної сторони. Зараз дістану з другої ще. Де зручно викруткою зробити. Так, ось дістав я цей зажим. Також ще одна пружинка маленька. От, ну і сама кнопка. Тут є сама кнопка, в ній теж має отаку маленьку кліпсу ось тут. Вона витягується просто звідси, теж без жодного інструменту. Навіть викрутку не треба нічого. Ось так це виглядає корпус. І сам світловий елемент ось цей. Його теж можна просто замінити з неробочої кнопки. От, ну і при зборці тут нічого не перепутається, бо є ось така направляюча. І все можна зібрати нормально назад без жодних проблем. З корпуса ще можна зняти ось ці елементи фіксації кнопки. Ось. Ну і все, це повний розбір. Більше тут нема що розбирати. Ось це все, в принципі, по кнопочці.